В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Індійська казка «Сонце, вітер і місяць». Була собі колись мати зірка, і мала вона трьох дітей – сонце, вітер і місяць. От якось вирядилися сонце, вітер і місяць до дядька Грома та тітки Блискавки в гості. Зібралися та й пішли, а мати лишилася вдома на господарстві. Сонце та вітер були невдячні діти, думали тільки про себе. В гостях вони добре наїлися, а про матір і не згадали. А місяць був добрий син, чуйний, сердечний, щоразу, як до столу подавали нову страву, він ховав трохи й для матері. От вернулися діти додому, мати їх і питає: «Чим вас там пригощали? А мені ви принесли що-небудь?» Сонце відповідає: «Я наїлася досхочу, а тобі нічого не принесло. Хіба я для цього в гості ходило?» Вітер каже: «Я до дядька з тіткою теж не за тим в гості ходив, аби додому щось нести. Зате сам я добре пообідав». Місяць тим часом виклав на стіл усе, що приніс з собою. Вийшов такий обід, якого в їхньому домі ніколи й не бувало. Тоді зірка повернулася до сонця та й каже: «Ти думала тільки про себе, щоб тобі добре було. За це я зроблю твоє проміння таким палаючим, що люди, побачивши тебе, заплющуватимуть очі і запинатимуть голови». Потім зірка мовила до вітра: «І ти такий саможадібний, про матір теж не згадав. То вий тепер від розпачу палючою спекою. Ніхто тебе не любитиме, всі одвертатимуться від тебе». А місяцю зірка лагідно сказала: «Любий мій сину, ти не забув про матір, подбав про неї. Ти будеш ясним і прохолодним, і всі люди любитимуть тебе. Ось чому індійське сонце таке гаряче, вітер такий палючий, а місячні ночі ніжні і прохолодні. Солодких снів, малята, на добраніч!